Принцеса чаш. Вам подобається ця людина. Але ви чомусь, це не те, що але, як начебто погано, ні. Маю на увазі, що ви йдете як принцеса чаш. Тобто ви або ще на стадії симпатії до цієї людини, або ви проявляєте щодо нього, знаєте, так обережно, буває таке. Тобто ви почуття свої даєте йому порціями, да? Не як королева, а як принцеса. Або він вас сприймає, таке може бути, такою маленькою дівчинкою, такою доброю, м'якою і дівчинкою, яка може дати йому кохання. Карти кладу, що далі буде МІЖ ВАМИ? Суд. Суд – це дуже серйозна карта. Тобто суд говорить про те, що відносини перейдуть на зовсім інший рівень, дівчата. Те, що було тоді, вже не буде. Все буде по-іншому. Це дуже важко повірити, я знаю, ви мені пишете про це, але це так. Відношення, відносини, вибачте, або закінчаться, або перейдуть на якийсь новий, більш класний рівень. На який же рівень переходять відносини? Дівчата, вибачте. Це знов чоловік з минулого. Тому це з ним у вас відносини будуть нові, класні. Ви пройшли, мабуть, трансформацію. Не знаю, чи він, чи ви, це треба дивитись, але це людина з минулого. Тому тепер мені... Тому тепер я знаю, чому ви будете почуття до нього виказувати не зразу, розпахнувши всі свої руки, а як принцеса. Круто! Що далі буде МІЖ ВАМИ? Будуть навіть конкуренти, тобто у нього. Тобто за вас будуть таки боротися і інші чоловіки. Чому ні? Красунечки мої. Що далі буде МІЖ ВАМИ? Дивимось. Карту тримаю в руках, тому що далі, дивіться, ви стаєте королевою чаш. Спочатку ви були принцесою, а далі ви будете королевою, ви будете кохати цю людину відкрито. Тому що, мабуть, вже не буде огласки.